З її хахалем, якимсь новим. А від нього такий фу, дорогий перегар, такий дорогий дружезний. Ванеса каже, мама, фу, тобі диво, як, яка тебе не закачує. Ванеса каже, мене ще ні, а я кажу, мене ще трошки зараз закачає, реально. Ледве доїхали. Я думала, що вони на першій зупинці зійдуть, та й подихаємо вже трошки більш-менш розгрузиться той, та маршрутка. А, а вони їхали, коротше, ми вийшли, вони ще, ще їхали. Я не знаю, чи вони на Колтову поїхали, чи де. Ну, а де вона там живе?
Я не знаю.
Ну, коротше, новий.
Я тільки в селі дуже рідко буваю і.
Вона, напевно, такі духи дуже любить. Реально, фу. Це ж жахіття.
Може, вони їсти будуть щось, я смотрю, не відкривають.
Вони мене сир поїли.
То діду, напевно, купив кавун.
Сир поїли, я думаю, що нехай.
Ну там, якщо ж, ну, ну, якщо що, то...
Не поснідали. Я йду в діда роз, роздінуся. На, мам, візьміть рюкзак.
То може що тут ми
Та де я в діда поставлю?
для гостя.
А ну відкривай, Маргарита, діда цей.
Так. Ага.
Христос хрещає, Настя. Бо тому що вже так говорять ніби.
Так. Давайте.
Ми до діда до вас тут, бо.
Да, да. Ольга, ти мені коли принесла з пані нічого то.
О, вже все. Рукавиця впала, тат, тат?
Та то я, я його вже то, як його, перечіджу, чуєш, я перечіджував.
А, то ви самі? Угу.
Я перечіджував, а того ті остатки, що ще не перецідили, змив того, щоб потім ще зняти, так?
А, а тут ще вона піддута ще така.
А це як є осад той, так? Там ще дріжджі є, і воно ще щось там.
Угу. Ага.
А я не видно, воно ще сіло, воно сіло, сіло чи ні того?
Ще щось. А чого ви не поставите то біля батареї?
Є, є там, а ну, відрізняєш і там є, щоб не зболтати.
Що, що сіло? Я такому що?
Ну.
Ні, ні, не сповтаю. Тат, я не бачу.
Є, то воно ще сідає. Воно ще бурлить, то я думаю,
Похо... Е, ні, ну трошки є осад, бачите, внизу.
ну ще нехай сідає. Чуєш, але, по-моєму, йдуть бульбашки, правда?
Йдуть, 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 тат.
Ну, що, ну, що, що ти кажеш, того поставити?
От я тут чуть-чуть тако рухнула і дивлюся ще так. Та-та, отут.
А тут тепліше вже.
Е, навіть, тат, знаєте, можете поставити її, е, маєте таку табуреточку, що Олежик сидів раніше? І отако взяти, може так легенько притулитися до батареї.
Ага, ага. Крісельце, крісельце, бо там внизу воно не гріє.
Угу, угу. Та, та.
Так. Зараз так, напевно, і зроблю. Воно, знаєш, воно в мене е, двадцять, двадцять п'ятого грудня два місяці було.
Ванеса, на потягни рукав.
Ну, воно вже мало бути вже все, добре.
Рукав, Ванеса.
А воно навіть довше тут хаті немає такої температури.
Ну, та я щось дивлюся, так легенько тепла батарея, ні?
Ну, то бо тільки на один поставили, то все.
Ага.
Так.
Олежику, привіт.
Я йому сказав, потім Настя сказала, що помер вуйко Ігор.
Так. Ага.
Він пішов так, подушку ще накрив, плакав бідний.
Так.
Він його знав, то то Ігор йому все щось купив, я приїхав.
Ага.
Ну, жаль того хлопця.
Та я бачу, Настя без настрою. Йду я вигружу ото продукти, бо Настя, мама сказала, що купити.
Ходіть, мама, я вам продукти дам. Я на- надіюся, що я не побила ті яйця, я не знаю.
Разгружаемся.
Ой.
А у тебя не було та тих?
Та десь, я не знаю, де вона в мене поділася, та, той лоток.
Ну, надо, надо, это, надо тебе.
Оленка, виключи, будь ласка, камеру, я тебе прошу.
Що ти хотіла?
У нас тут так брудно.
Купила оливки в рукавичці, а потім забула, що я купила в рукавичці, пішла в А Т Б, купила там сметану і знову оливки, бо думала, що я їх не купила. Одним словом, дві банки оливок є, але привезла тільки одну оливку. Сьогодні я щось мала ще взяти, не знаю.
Купила потім ще?
А потім ще мама. <laughs> Одним словом, е, взяла оті во. Може, вони файні, ну, типу, на, на вигляд, <laughs> вони тут на банці гарні.
Ну, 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 я фірму дивлюся.
А там, здається, інша фірма Деліва, чи як воно писало? Ні, Делюкс. Делюкс, походу. А, не знаю, одним словом. Я не розуміюся в оливках, тому
Ой, які я такі є.
все.
Голубці, а то лишилося.
Ага, це голуб. Ага, ну, файно.
А я думаю, ну що буде пропадати? І все. Ні, ну, начинка як до голубців, та далі я
Начинка з голубців.
Тик, тик, бачиш? Тик, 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 тик.
Ти дивися, тут два. <laughs> Бачиш?
Дивися. Бачиш, який твій тонесенький має бути. Все, молодець. Чула ти теж, Ванесочко?
А, то посипати треба, так?
Чекай. Бам.
Ну, ти не кидай вареником, то що вареник, то вареник взагалі-то.
Бам-бам.
Бам-бам. М?
їв.
М'ясо не їв?
Ну, я йому ту шкірку
Чого ти що тут на холодець м'ясо варене?
прийшла е, цей Воробйова кітка.
Так понеслась.
Їла. А той понюхав і все.
Годиться. Файно. Пап, пап.
Ой.
І скільки просив Василь Ігорка, щоб він рапорт написав, бо він же не проходив службу, щоб на учебу його направили.
Я піду.
Ну, так, він тоді при вечері розказував, ага.
Рассказывал? Вот. И то не, не единожды, как сто раз, как ни разу.
Я люблю.
Вот буквально на, я не знаю, коли він з ним останній раз розмовляв.
Ти мені купила, я тобі люблю.
Але я пам'ятаю, коли м, ну, була така розмова, він мені сказав, що десять днів його не буде, ну, не зможе дзвонити.
Дітям.
Ну,
Угу.
Я вона
значить, понятно було, що його там
На нуль.
на, ну- на нуль, да, а там уже не до того, знаєш, е, то, і, я не знаю, чи після того він з ним розмовляв.
буде вибиратися. Сонце мати буде вибиратися.
Угу.
І сьогодні, як, знаєш, як обухом по голові.
Ну, мам, е, я ще раз кажу, там, якщо, якщо людина там, то дев'яносто дев'ять відсотків що щось буде з тою людиною. Або стане калікою, або вб'ють.
Ну, то понятно.
Бо інакше туди не вертаються на нуль.
Ну, то понятно, Альона, я не к тому, я не к тому, що він уже, він уж не хотів.
То, понятно, то мені здається, що до того все просто йшло. Він просто того не роб... не хотів послухати, що Василь сказав йому.
Він не хотів. Він, а як побратими, а то, а, а, а у нього вже кілька поранень було, у нього там Купа хвороб, розумієш, і він міг би послужити в іншому, м, ну, вже пусть не на нулі, знаєш.
Так, а там всі за побратимами. Угу. Угу.
Він рахує, що від початку, рахуй, скільки він там. А що буду, що буду казати?
А він як, пішов добровольцем чи як то то?
Ну, він як случилось, то він в Польщі був, і він повернувся, але пішов на воєнкомат і то. Можна сказати, що добровольцем.
Дай один діло.
Можна сказати, що добровольцем. А вже хто має досвід, е, рахуй, що з чотирнадцятого року проходить тут то всю от. Їх вже мало що лишилося, там, як ти кажеш.
Угу.
Там, я все кажу, пуля дура, а тут уже не пуля, а тут уже такі, такі снаряди, це як махина девятьсот тонн бабахнет и разлетится на мелкие кусочки, на такие бомбочки.
Так, там же все. Так.
Я, я сама Маргарита.
Что, что тебя спасе? А если прямое попадание?
Та там мама навіть, е, якщо на нулю, то вони ще, мам, ну, як, там ще може бути і стрілковий об- обстріл, тобто вони можуть йти в, в наступ, бо то є штурмова бригада. В наступ вони можуть йти, пуля, в- як ви кажете, все,
Штурмова. А там же, знаєш, як бувало, що отак, скільки раз то туди-сюди, туди-сюди пі- позиції переходили.
тіло бездиханне. Та, та.
А було так, що хлопці зас- заскочать в окоп, а там здрасте. Единицы выживают, одному, ну, я так, повезло, да, там, я не знаю, там, каким макаром, чи у того заклинило э, зброю там, чи як.
Угу.
А то так вот тоже идут, э, думали, думают, что то наше, а там
Та, та, то, що можуть позиції путати.
ті, ті, та, у тих так само же, э, ну, как говорится, палка о двух концах. Ну, то страхіття. То страхіття. Як той пісня, знаєш, дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Маргариті макарон роблю, мам. І роз...
Ну, тут, тут, по-
е, м- Масло є у вас? Я так мака... е, масло дам і в мікрохвильову піч.
що, що масло?
Масло, та, щоб я так помастила трошки.
А, пойди возьми, бо я думаю,